Це тому, що ще у нас перший підкаст.
Я одружена 13 років.
Тому це для мене дуже хвильово. <laughs>
Куди цих людей можна збирати? І виявилось, нікуди.
А там рік і рік не пройшов, а центр вже працює. І всім добрий день. Знаєте, це для нас сьогодні такий особливий день. Це тому, що ще у нас перший підкаст. А ще більше я хвилююся. А хвилююся тому, що я зазвичай розмовляю на російській мові. А тут я хочу розмовляти по-українськи, на українській мові. Тому це для мене дуже хвильово. Бачите? <laughs> Але хвилююче, дякую. Хвилююче. Тому якщо ви почуєте в моїх словах якийсь суржик в моїй мові, ну, віднесіться до цього з поніманням, <laughs> з розумінням.
З розумінням.
Добре, ми сьогодні знаходимося в прекрасному місті. Назва йому особистий простір. Це є ментальний центр. І у нас сьогодні в гостях Інга, засновник цього прекрасного місця. Інга, привіт.
Привіт.
Дуже дякую тобі, що ти згодилася на цю зйомку, що ми будемо зараз з тобою розмовляти. Ти трошки розповіси, чим ти займаєшся, що тут робиться, які тут люди в тебе є. Це дуже цікаво, тому що я рахую, що на сьогоднішній день мало людей, які цікавляться якоюсь духовністю і чимось ментальним. Всі зациклені багато на якихось фізичних моментах, а духовна сфера життя, вона теж важлива. Тому в мене до тебе таке питання, що стало поштовхом для відкриття от такого центру?
Ну, насправді я не згідна з тим, що у нас багато людей зациклені лише на фізичному там чи фінансовому. Досить багато людей зараз вже розвертають вектор своєї свідомості в ментальну сферу, в духовну сферу. І в пошуках якогось такого місця його, як виявилося, його просто немає. І тому мені захотілося більш дослідити взагалі в Чернівцях, що є, куди можна ходити, що можна робити, куди цих людей можна збирати, і виявилось – нікуди.
Тяжко взагалі було почати цю справу?
Почати не було важко, тому що я прийшла з ідеєю до свого чоловіка, і він мені сказав: якщо ти в це віриш, я тобі допоможу це зробити. І ця підтримка мене неймовірно надихнула. Тому завдяки чоловіку я маю впевненість в тому, що навіть якщо у мене якийсь затик, якщо так можна сказати, я в будь-якому випадку справлюся з цим.
Ну, це дуже гарно, коли у тебе є такі люди, які тебе підтримують у всьому. А були у тебе такі моменти, коли ти починала всю справу, і такі моменти, знаєте, буває, що хочеться все кинути. Ну, типу, що не справишся там.
Ну, звичайно, мені здається, що у будь-якої людини взагалі бувають моменти, коли ти хвилюєшся, коли в тебе недостатньо клієнтів, коли ти робиш перші помилки, розумієш, що воно комусь не цікаво, воно щось недороблено, а навіщо я взагалі це лізу? Особливо якась критика зі сторони наддуховних людей в цьому плані. Але все ж таки в моєму колі з'являється дуже багато дійсно класних людей, які мене підтримують, підтримують постійно, надихають, і я розумію, що я рухаюся в правильному напрямку.
Чи помічаєш ти зростання запиту на цю послугу?
Якщо чесно, коли я починала, я навіть не знала, що в Чернівцях є така величезна кількість людей, які займаються духовними та ментальними практиками. Можливо, це пов'язано з тим, що в нас досить багато вже дівчат і хлопців також з інших міст, і у них там в центральній Україні чи в східній Україні більш розвинена взагалі ця сфера. І вони приходять, я з ними знайомлюся, у нас неймовірна кількість переселенців тут працюють, і клієнтів, які тут відпочивають, і знаходять якийсь свій певний баланс. І ця сфера розвивається досить швидко, я бачу в ній потенціал, тому що ментальне здоров'я, воно стоїть на одному рівні з фізичним. Звичайно, мені навіть здається, що ментальне здоров'я важливіше, ніж фізичне здоров'я, тому що є яскраві приклади, коли людина з інвалідністю, але вона щаслива, вона ментально здорова, вона може досягати, вона може створювати, і фізичні якісь вади її взагалі не блокують в цьому напрямку.
Угу. А дійсно, я теж це помітив, що ментальне здоров'я дуже впливає навіть на фізичне. Який в тебе настрій щось робити, як ти це робиш. Якщо ти постійно ходиш в депресії, то, звісно, і це, ну, одним словом, депресія. Ну, нічого не хочеться, немає, знаєте, жаги до життя, немає тої посмішки в житті. Ви знаєте, я поділюсь трішки, як я попав сюди до Інги в центр. Це я спочатку подумав, що це, ну, якась така розвага там на один день, і, ну, мені стало цікаво. І дійсно, я коли почав приходити до Інги, тут і йога є, і soundhealing тут є, тут бачу, багато чого інтересного є. І мені це стало цікаво.
І коли я почав ходити, я після кожного сеансу я почував себе, ну, піднесеним, у мене був гарний настрій. Саме перший раз я прийшов, у мене таке було відчуття, ну, хороше настроєння, було класно. Потім думаю, ну, мало ли, просто поспілкувалися з людьми і все. Думав, ну да. Потім пішов другий раз і третій, а мій стан такий же. Я приходив потім додому, і в мене я був веселий, такий натхнення, хотілося щось робити. Я думаю, ого, нічого собі, воно чи це працює. І це класно, коли люди починають ну, рости, якось розвиватися духовно. Це дуже важливий момент, тому що зараз в цей час це дуже, мені кажеться, важливо. Яким ви бачите перспективи вообще розвитку ментального центру?
Перспективи розвитку, якщо чесно, це для мене платформа. Я не провідник в духовному світі, взагалі не проводжу якісь практики. Можливо, це поки що, я не знаю. Але для того, щоб зрозуміти, які люди тут працюють, потрібно з кожним окремо познайомитися. Я лише надаю їм і створюю умови, де вони можуть розвиватися як практики, розвивати свої напрямки. Виявилося, що напрямків неймовірно величезна кількість. І тут особливо важливо підібрати саме те, що тобі до вподоби. Комусь класно активувати кундаліні, комусь хочеться ходити на атхо-йогу, комусь хочеться на флай, комусь потрібна бачата, а комусь просто посидіти в жіночому колі. Тут фішка в тому, що кожен автор своїх практик, він індивідуальний, і він притягує сюди людей, своїх особливих якихось людей, відвідувачів, гостей. І моя задача, в принципі, як центру, це зробити умови саме для цих дівчат, щоб їх проекти могли тут розвиватися, і вони тут з легкістю створювали те, що вони хочуть.
Це вообще класно, коли є така можливість взагалі людям прийти, де тебе вислухають, де тобі буде комфортно, уютно, де тобі буде тепло і не тільки фізично, а й душевно. Ти відчуваєш якийсь захист. А скажи, будь ласка, а зі всього, що ти тільки що перечисляла, да, що є різні там і йоги, в тебе є якісь твій ну, твоя любиме заняття? <laughs>
<laughs> Моє любиме заняття.
Да.
Я, якщо чесно, стараюся відвідати практики майже всіх провідників, які тут взагалі проводять щось, але з якоїсь етичної точки зору, чи з точки зору того, що в мене є якісь свої певні напрямки, які я обожнюю, а до яких я відношуся просто як вони є, я їх сприймаю просто як факт, що вони є, я не можу виділити когось, а когось засунути на інший план. Тут все дуже-дуже індивідуально, і мій особистий вибір буде зі мною.
Він буде абсолютно точно скритий, я не хочу робити рекламу комусь одному з провідників.
Угу. А є в тебе ще щось, чим би ти могла поділитися? Трошки, щоб люди почули ще щось від тебе. Тут дуже цікаво багато.
Ще щось від мене. У мене є цілий поверх, який займається фізично-ментальним здоров'ям.
Да.
Зараз я це дуже сильно розвиваю. Мені щастить, що у мене тут працюють дівчата, обирали місце мого простору для своєї роботи, які працюють з різними напрямками роботи з тілом. Це досить різні напрямки йоги, стретчинги, танці ми зараз вводимо.
А які танці, я це перепрошую?
Бачата. У нас почалась проводити бачату дівчина, неймовірно талановита.
А це як бачата? Я просто, ну,
Бачата – це танці, але це танці, да, танці і порухати сідницями там, <laughs> такого плану.
це каблучки, да, оце? А, о, це класно.
І я завжди кажу, що якщо вам потрібно місце для того, щоб ви проводили свою практику, якщо вам просто хочеться працювати в комфорті, щоб у вас все було. Коврики, дезінфектори, йога-килимки, все-все-все повністю, у вас є це місце, ви приходите тут, ви не турбуєтеся про якісь такі базові речі. І в тому плані, що ви тут належите лише собі, своїм гостям, а все таке досить приземлене, воно належить мені. Цим займаюся я, мій простір, і тут все готове для того, щоб ви могли розвиватися. Тому welcome кожному, хто хоче розвиватися в плані фізичного, ментального здоров'я чи просто ментального здоров'я.
В тебе є команда, да? Ну, люди, які тобі допомагають щось.
Ні, у мене не команда. Дівчата, які тут працюють, вони обирають самостійно це як місце оренди, якщо так можна сказати.
Ага.
Я не наймаю жодної людини сюди і не являюся комусь шефом, босом чи не змінюю вектор їхньої роботи. Вони працюють самостійно, обирають, що вони роблять на практиках самостійно, і я не вмішуюсь в них. Я створюю їм умови для роботи. А що вони тут роблять, це їхня задача.
Ну, реально, ти створюєш умови, а далі люди вже як душа їхня веде, так вони то і роблять.
Саме так, саме в цьому взагалі ціль, тому що тобі може подобатися, наприклад, там флай-йога, а мені кундаліні. Це не означає, що якась з практик не має права на існування.
Угу.
Всі мають право на існування. Мантра йоги взагалі цікава штука. Комусь вона підходить, комусь ні. Але це не ставить якусь практику вище чи нижче по рівню.
Тобто вони по-своєму, кожна відіграє свою роль, да? Ну, якби так?
Кожна знаходить свій відклик в душі якоїсь певної людини.
Свій відклик, да.
Тому тут можна обрати. У нас є розклад, ми афішуємо всіх дівчат, які тут працюють, для того, щоб Люди могли прийти до них і обрати, що саме. Сьогодні хочу спробувати це, завтра хочу спробувати це. Ми це робимо просто для того, щоб дівчата могли збирати, щоб більше людей в Чернівцях могло взагалі дізнаватися про те, що є різні види практик.
Я пам'ятаю, коли перший раз завітав сюди в центр цей, я думав, тут будуть чоловіки. Я пам'ятаю, Інга мене запросила на івент, і це, я думав, тут будуть чоловіки, це так було дивно. Я прийшов, я тут один хлопець, ну, правда, був ще оператор теж. І я таки спочатку засмущався, а потім Інга говорить, це не тільки для дівчат, це тільки, може, і для чоловіків бути. І я потім зрозумів, що да, є чоловіки, які теж займаються йогою. Я раніше цього не розумів, думав, це суто там жіночі, дівчачі заняття, там ці всі. А потім я зрозумів і побачив, що такими гарними речами займаються чоловіки теж. І це мене зацікавило, і це класно. Ось, і тому це дякую тобі, ти мені відкрила очі трошки на цей спектр життя, що є друге життя, ментальне, яке не тільки для жінок. Якщо брати, наприклад, от ментальний центр оцей, то ну реально, тобі дякую.
Якщо чесно, то чоловіки у нас зазвичай працюють в індивідуальному форматі. Вони теж соромляться цих жіночих спільнот, жіночих кіл, і вони обирають індивідуальну практику з провідником.
То як?
Тобто це індивідуальне заняття з йоги або індивідуальний soundhealing. Це все щось таке дуже особистісне. Чоловіки обирають більш варіант усамітнення в цьому плані, і вони не хочуть розпорошуватися на жінок, які дивляться на них. І
Ага.
таким чином воно працює тут. Чоловіки є, їх багато, але ми їх тримаємо в таємниці. <laughs>
О, значить, я не один такий, <laughs> значить, є.
Да.
Хто або що вас надихає у вашій роботі?
Хто надихає? Ну, це не те питання, з якого я хотіла почати, але окей.
А з якого? Давай, ну починай ти, давай. Ну.
Що і хто мене надихає? Взагалі надихнула мене на це моя сестричка.
Ух ти.
Я її дуже люблю. На жаль, вона зараз проживає за кордоном. Вона мені відкрила взагалі цей всесвіт ментальний, і вона почала розповідати мені більше про те, що є різні практики. І я почала потрішечки з нею відвідувати і помітила, що я відвідую їх просто в жахливих місцях. Тобто практика класна, людина класна, а місце ноль. Просто то якісь там незрозуміло, взагалі воно відволікає мене. Я взагалі естет, мені подобається, щоб все було чистенько, акуратно, щоб було гарно.
якось прикрашено, певний аромат, щоб був. А коли я дивлюся, і мене воно тригерить, оце там якісь павутиння, щось десь недокрашено, якась там підлога незрозуміла, чи я там, ну не знаю, таких нюансів є багато. Класних психологів багато є, які працюють в таких кабінетах, що я сижу і думаю, коли я звідси вийду, бо тут смердить. <laughs> Ну, наприклад.
Ага. Ну, я да, зрозумів.
І це все воно збиває. Якби мені хотілося б, щоб практики відчували комфорт і не переживали за це все.
Яким ви бачите перспективу розвитку взагалі центру?
Відкрию тобі трішечки завісу. У мене є цікавий досить проєкт. Він пов'язаний з однією людиною, якою я познайомилася завдяки ментальному центру. І ми хочемо розширити трішечки послуги, які надає особистий простір, створити окрему організацію. Досвід і кількість людей, з якими я тут спілкуюся, знайомлюсь, вже допомагає мені. Я розумію, як можна організувати якісь івенти, які не обов'язково зосереджені саме тут, фізично тут. Це можуть бути якісь виїзні практики, і якщо комусь потрібно знайти, хто класно проводить, я знаю, хто класно проводить, і можу це класно порекомендувати. А якісь нюанси організаційні, все ж таки, що стосується атмосфери всього заходу, у мене є неймовірно класна людина, яка вміє і може мені допомогти в цьому. Я сподіваюся, що скоро ми з тобою навіть про цей проект поговоримо також.
А яка головна мрія щодо розвитку справи?
Мрія?
Да.
<laughs> Я хочу сеть <laughs> по всій Україні.
О!
Це мрія, дійсно.
А назви будуть такі самі, особистий простір такий лишиться?
Я не можу сказати, що це буде назва чи це не буде назва, тому що якщо я все ж таки шагну, зроблю цей крок, точніше, в якесь масштабування всеукраїнське, мені треба буде це про брендування, це патент на ім'я, тому концепція, так, вона основа є, можливо, вона буде трошечки змінюватися, але мрії, вони ж є, ми їх в космос відправляємо, десь воно має до мене повернутися.
Ну да. Це класно. Якщо у вас на майбутнє буде бажання поспівпрацювати з особистим простором, тебе ж може бути якась франшиза, ну, наприклад.
Все може бути. Головне, щоб у нас закінчилася така важка ситуація в країні, і після цього я думаю, що нам буде з ким працювати, і це дуже потрібно буде, тому що менталка розшатана у всіх.
Да, згоден.
Ну, зараз немає людини, яка абсолютно не відчуває тривожності, яка спокійна, впевнена в завтрашньому дню. Таких людей зараз абсолютно немає. І збирати їх до кучі можуть класні дівчата, я їх знаю, вони це вміють. І я хочу розказати всім, що ось вони є, і ми можемо разом вам допомогти.
Ні, ну це класно. Прям в кожному місті, ну, почти в кожному місті буде такий центр. І
Це такий далекий проєкт, у нас є тут ближчі якісь.
Ну, він класний. Ну, реально, він класний.
Мрії є, так.
Ну, зазвичай, знаєш, як зазвичай мрії залишаються мріями, а в тебе є, ну, потяг і бажання це робити. Я просто пам'ятаю, як ти починала цей центр робити.
Да.
Я думав, це так надовго в тебе затягнеться, а там рік і рік не пройшов, а центр вже працює і працює, ну, нормально. Да? Скільки часу пішло від, ну,
13 квітня буде рік.
13 квітня?
Як відкрився другий поверх, так, і четвертий у нас буде в серпні місяці, точно дату не пам'ятаю.
То, виходить, 13-го це як день народження, чи?
Да.
Да? О, круто.
Да.
То у вас скоро день народження.
Да, скоро у нас день народження.
Класно, класно. А розкажи трошечки про своє життя. У тебе є сім'я, діти?
Тут я маю чим пишатись. <laughs>
О!
Я одружена 13 років.
Це, ну, це реально, це...
З чоловіком ми знайомі разом 14. Я потужна в цьому плані. У нас троє дітей. У нас є вже підліток. У нас всі діти в кризовому віці. Це перед школою кризовий вік, підлітковий вік і трьохрічка, яка просто виносить мене періодично криками. Дома у мене постійно шумно, постійно всюди розкидані іграшки, і звідти можна втекти сюди. Я навіть свій інструмент сюди забрала, тому що там неможливо пограти.
Ага.
Але я неймовірно пишаюся своєю сім'єю, тому що до нещодавна мені здавалося, що це якась така досить, ну, стандартна ситуація, є сім'я, а виявилося, що це неймовірна причина бути впевненою в собі, відчувати цю підтримку, пишатися тим, що я мама трьох дітей, це класно, я не завжди ідеальна мама, але я стараюсь, справляюсь. І коли у мене теж наступає якийсь такий кризовий момент, я приходжу сюди, наприклад, на SoundHeal, полежу, відпочину і відчуваю, що можу рухатися далі.
Угу. Да, бачив.
Ну і вони теж стимул, адже про їх майбутнє треба потурбуватися вже, і коли в тебе щаслива мама, то щасливі діти.
А я знаю, що ти... Я чув, не то, що я знаю, я чув, ти, ну, гарно граєш на піаніно, на фортепіано.
На фортепіано, да.
О.
Я закінчила музичну школу, але це більше як для моєї душі, коли в мене поганий настрій, агресія або навпаки якесь натхнення мене ловить, я сідаю, граю на своєму інструменті, я його тут залишила для того, щоб тут усамітнитися з ним. Це з дитинства мама мене відправила, спочатку заставила, а потім я зрозуміла, що класична музика, вона створює якісь особливі нейронні зв'язки, і що вона дуже допомагає стабілізуватися, коли прям отака розшатана ходиш, розхитана.
Угу.
Я теж говорю суржиком, я думаю, що це я румунка, <laughs> тому для мене це нормально.
Скажи ще таке, будь ласка, ми затронули тему про дітей.
Угу.
От, і сюди ж з дітками теж можливо приходити? Є якісь заняття для діток? Можливо, малюють щось, ну, що-небудь.
У мене є дівчата, які працюють з дітьми, є клас малювання. Це більш якийсь ще є творчий клас, вони там ліплять, якісь вітражі роблять. Це цікавий такий у них гурток.
Так.
Буває дитячий soundheal. Поки що з дітьми більше не працювала, дітей вдома вистачає, можливо, тому я їх не дуже притягую сюди. <laughs> Але є дівчата, які дійсно мають якусь внутрішню таку стабільність, щоб працювати з дітьми. Це діти старше 6 років, тут зовсім маленькі, з ними не працюють, є особливі окремі центри для цього.
Ага. А на soundhealing теж дітки в гамаках, все як має бути, чи як воно там?
Я думаю, що ти можеш про це поспілкуватися з Наталі, вона тобі із задоволенням розповість про різні види саунду.
Да, до речі, ми сьогодні будемо спілкуватися ще з Наталі. Тоже цікаво, що ми там почуємо. Дякую тобі за затишок, за уют. В общем, дякую тобі, Інга.
І тобі дякую.
Ти крута.
Ой, дякую. Але ти не запитав мене ще всі запитання. <laughs> Бо я тобі тут вже вирішила розповісти більше, а ти вже забув.
І що, мені реально, мені кажеться, що я так, типа, як рагуль якийсь говорив. <laughs> Я і слова позабивав, питання всі поперепутував.